Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як смачно приготувати цвітну капусту в духовці під соусом бешамель. Такий соус додає страві особливої соковитості, а натертий сир – красиву рум'яну скоринку. Рецепт простий, готується така страва швидко, ідеальний варіант для обіду чи вечері, та до того ж ще й корисний. Спробувавши капусту по такому рецепту, ви обов'язково будете готувати її знову. Тож давайте приступимо до приготування. Нам знадобиться один качан цвітної капусти, сто грам твердого сиру, для соусу триста мілілітрів теплого молока, одна столова ложка з гіркою борошна, п'ятдесят грам вершкового масла, один зубчик часнику, сіль, чорний мелений перець, куркума та мускатний горіх. Капусту розбираємо на суцвіття. При необхідності великі суцвіття ще розділяємо, щоб вийшли більш-менш однакові шматочки. Перекладаємо капусту в підсолену киплячу воду, накриваємо кришкою та відварюємо протягом п'яти хвилин. А поки натремо сир на мілкій терці та приготуємо соус. Ставимо сотейник на режим нижче середнього та розтоплюємо в ньому вершкове масло. Додаємо натертий часник та борошно і швидко перемішуємо вінчиком, щоб не утворювались грудочки. Коли маса почне загусати, поступово вливаємо тепле молоко і постійно помішуємо вінчиком, щоб досягти однорідної консистенції. Спочатку маса по густоті буде нагадувати заварний крем, але після додавання всього молока стане рідшою. Далі додаємо спеції за смаком – сіль, чорний перець, куркуму та мускатний горіх. Гарно все перемішуємо і варимо до легкого загустіння соусу, постійно помішуючи вінчиком. Коли побачите, що соус по консистенції став таким, як у мене, можна його знімати з плити. Далі додаємо до соусу половину натертого сиру та гарно все перемішуємо. В жаростійку форму, попередньо змащену олією чи маслом, викладаємо відварену капусту. Зверху заливаємо нашим соусом.
Та посипаємо натертим сиром. Ставимо в духовку, розігріту до двохсот градусів на п'ятнадцять хвилин. Подивіться, яка краса! Капуста соковита, дуже ароматна та з гарною рум'яною скоринкою. Така страва є корисним доповненням до м'яса чи риби. Але повірте, вона і самостійно дуже гарно смакує. Ну і звичайно, як і всі гарячі страви з додаванням сиру, рекомендую подавати її одразу з духовки, попередньо нарізавши на порційні шматочки. Обов'язково спробуйте приготувати цвітну капусту в такому варіанті, вам сподобається. Радуйте себе та своїх рідних корисними та смачними стравами. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!